Доброго дня, шановні депутати, запрошені на засідання 30-ї сесії Ужгородської районної ради 8 скликання. З 39 депутатів з'явилося 23. Перед тим, як перейти до початку роботи 30-ї сесії районної ради, прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України.
Дякую, прошу всіх сідати. Шановні колеги, депутати, запрошені, хотів би привітати вас із Днем Конституції України, який будемо відзначати завтра. Хотів би побажати вам всім миру, злагоди, благополуччя, сім'ям, щоб у вас все було якнайкраще. Скорішої перемоги нашій країні, щоб наступний День Конституції ми відзначали вже у мирній, процвітаючій, демократичній країні. Також, крім цього, хотіли би разом із Андрієм Дмитровичем Кушніруком відзначити бійців Національної гвардії України, а саме частини 3115, які служать українському народу, які служать українській державі. І сьогодні вони присутні у нас на засіданні 30-ї сесії. Хотів би побажати вам, шановні бійці Національної гвардії, миру, злагоди, благополуччя вам, вашим рідним, близьким, здоров'я вам, терпіння, мужності. Дякуємо за те, що ви бороните нашу країну. Обов'язковий привіт всім вашим побратимам, всім вашим колегам, щоб всі були здоровими і верталися чим скоріше на сонячне Закарпаття у мирну країну. Андрій Дмитрович.
Я також хочу всі від Ужгородської районної військової адміністрації вас привітати з Днем Конституції, також бійців частини 3115 Національної гвардії України, подякувати вам за вашу мужність, честь і бажаю вам, вашим сім'ям міцного здоров'я, натхнення і нам всім мирного неба і святом. І хочемо відзначити деяких бійців грамотами Ужгородської районної військової адміністрації.
Шановні колеги депутати, запрошені, Ужгородська районна державна адміністрація нагороджує Губелу Романа Михайловича, старшого лейтенанта, командира першого стрілецького взводу 4-ї стрілецької роти 2-го стрілецького батальйону військової частини 3115 Національної гвардії України за сумлінне виконання службових обов'язків в умовах воєнного стану, проявлену особисту мужність, героїзм при захисті державного суверенітету з нагоди Дня Конституції України.
Такою ж грамотою нагороджується Палівода Ангеліна Олексіївна, начальник служби фізичної підготовки і спорту секції підготовки військової частини 3115 Національної гвардії України, старший лейтенант. Дякую вам.
Служу українському народу.
Такою ж грамотою нагороджується Тринчук Андрій Ігорович, лейтенант, начальник служби паливно-мастильних матеріалів секції тилу військової частини 3115 Національної гвардії України.
Служу українському народу.
І такою ж грамотою Ужгородська районна державна адміністрація, районна військова адміністрація нагороджує Калика Ростислава Олександровича, майора, заступника командира першого стрілецького батальйону військової частини 3115 Національної гвардії України.
Дякую. Служу українському народу.
Шановні колеги, ще раз вітаємо з Днем Конституції, всім миру, злагоди, добра в ваших сім'ях. Шановні колеги, ще з приємного. Перед початком сесії хотів би привітати депутатів районної ради, які у сесійний період відмічали свій день народження. Бонь Юрій Васильович. Батрай Микола Степанович. Вовчанський Олег Васильович. Мановій Олександр Василь Васильович. Голуб Олег Євгенович. Данко Віра Степанівна. Денисенко Ігор Миколайович. Ковач Іван Юрійович. Ладоваряк Мар'яна Павлівна. Погорелов Андрій Артем Вікторович. Радів Сюзанна Йосипівна. Роєк Марія Миколаївна. Синишин Анатолій Анатолійович.
Фер'єр Юрій Михайлович. Корольов Віктор Борисович. Великий список у нас із депутатів, давно не бачилися, тому і великий список, і у кого було день народження. Шановні іменинники, від імені районної ради, від імені виконавчого апарату я вас вітаю з днем народження. Миру, злагоди вам, щоб ви залишалися завжди здоровими, сильними, мужніми, працювали на благо Ужгородського району, на благо Закарпатської області, на благо нашої країни. Миру, процвітання, успіхів на депутатській ниві, всього самого найкращого вам. Шановні депутати, переходимо до порядку денного сесії. Прошу членів лічильної комісії приступити до виконання своїх обов'язків при підрахунку голосів. Шановні депутати, які будуть пропозиції щодо початку роботи 30-ї сесії районної ради? Є пропозиція розпочати. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? 23 за. Хто проти? Утрималися? Дякую, рішення прийнято. 23 за. Прошу всіх встати, звучить гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава! Впродовж Минулого тижня і 24 депутати в залі. Цього і минулого тижня засідали профільні депутатські комісії районної ради, на яких розглядалися питання, запропоновані на розгляд сесії. Проект порядку денного і регламент роботи вам розданий на руки. Чи будуть якісь у депутатів запитання, зауваження до порядку денного? Якщо ні, то прошу проголосувати. Хто за такий порядок денний і регламент роботи 30-ї сесії в цілому, прошу проголосувати. Хто за? 24 за. Хто проти? Утрималися? Дякую, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про внесення змін до рішення районної ради від 27.09.24 року номер 353 про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Великоберезнянський центр первинної медико-санітарної допомоги Ужгородської районної ради на 2025 рік, другий квартал. Хто за те, щоб прийняти проект рішення з даного питання за основу, прошу проголосувати. Хто за? 24 за. Хто проти? Утрималися? Дякую, рішення прийнято за основу. Чи будуть у депутатів якісь запитання, зауваження до даного проекту рішення? Якщо немає, прошу в цілому проголосувати за даний проект рішення. Хто за? 24 за. Хто проти? Утрималися? Дякую, рішення прийнято в цілому. Переходимо до розгляду питання порядку денного про надання дозволу на списання основного засобу з балансу комунального некомерційного підприємства Великоберезнянський центр первинної медико-санітарної допомоги Ужгородської районної ради. Хто за те, щоб прийняти проект рішення з даного питання за основу, прошу проголосувати. Хто за? 24 за. Хто проти? Утрималися? Дякую, рішення прийнято за основу. Чи будуть у депутатів якісь запитання, зауваження до даного проекту рішення? Якщо немає, прошу в цілому проголосувати за даний проект рішення. Хто за? 24 за. Хто проти? Утрималися? Дякую, рішення прийнято в цілому. Переходимо до розгляду питання порядку денного про інформацію щодо затвердження розпоряджень районної державної адміністрації, районної військової адміністрації про внесення змін до районного бюджету на 2025 рік за період з 28 лютого по 27 червня 2025 року. У матеріалах сесії даного питання у додатку зазначено 5 розпоряджень Ужгородської районної державної адміністрації, районної військової адміністрації. Ще одне розпорядження номер 83 від 25.06 надійшло у районну раду 26.06.25 року. У зв'язку з цим є пропозиція доповнити додаток до рішення розпорядженням номер 83 від 25.06.25 року. На профільній комісії детально обговорювали дане питання і профільною комісією було рекомендовано винести на розгляд сесії районної ради саме такий проект рішення. Хто за те, щоб прийняти проект рішення з даного питання за основу, прошу проголосувати. Хто за?
24 за. Хто проти? Утрималися? Дякую. Рішення прийнято за основу. Чи будуть у депутатів якісь запитання, зауваження до даного проекту рішення?
Андрій Борисович, я коротко, то що це останнє розпорядження у нас <clears throat> надійшли кошти додатково 5 мільйонів гривень для компенсації на житло військовозобов'язаним військовослужбовцям, які підпадають під ці критерії.
Добре.
У нас звернулися два військовослужбовці, які зараз отримують компенсацію на житло в розмірі, діє програма в розмірі 5 мільйонів гривень. У нас в адміністрації створений відділ ветеранської політики, який проводить цю роботу, і комісія розглядає подані документи і визначила двох учасників, які зараз отримують компенсацію на житло в розмірі 5 мільйонів на двоїх, ну, приблизно по 2,5 мільйона на кожного. Це останнє розпорядження.
Це новий вид субвенції, я так зрозумів, який буде у нас частіше з'являтися у додатках до районного бюджету.
Програма.
Чи будуть у депутатів якісь запитання, зауваження до даного проекту рішення? Якщо немає, прошу в цілому проголосувати за даний проект рішення. Хто за? 24 за. Хто проти? Утрималися? Дякую. Рішення прийнято в цілому. Переходимо до розгляду питання порядку денного про внесення змін до договору оренди індивідуально визначеного нерухомого або іншого майна, що належить до спільної власності територіальних громад сіл, селищ та міст Ужгородського району від 30.06.23 року номер 3. Хто за те, щоб прийняти проект рішення з даного питання за основу, прошу проголосувати. Хто за? 24 за. Хто проти? Утрималися? Дякую. Рішення прийнято за основу. Чи будуть у депутатів якісь запитання, зауваження до даного проекту рішення? Якщо немає, прошу в цілому проголосувати за даний проект рішення. Хто за? 24 за. Хто проти? Утрималися? Дякую. Рішення прийнято в цілому. Переходимо до розгляду питання порядку денного про затвердження переліку першого та другого типу об'єктів спільної власності територіальних громад сіл, селищ та міст Ужгородського району, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду. Хто за те, щоб прийняти проект рішення з даного питання за основу, прошу проголосувати. Хто за? 24 за. Хто проти? Утрималися? Дякую. Рішення прийнято за основу. Чи будуть у депутатів якісь запитання, зауваження до даного проекту рішення? Якщо немає, прошу в цілому проголосувати за даний проект рішення. Хто за? 24 за. Хто проти? Утрималися? Дякую. Рішення прийнято в цілому. Переходимо до розгляду питання порядку денного про затвердження експертної оцінки вартості вбудованих нежитлових приміщень, позиція 46, позиція 47, позиція 48, <clears throat> загальною площею 58,9 метрів квадратних за адресою Закарпатська область, місто Ужгород, вулиця Минайська, 40. Хто за те, щоб прийняти проект рішення з даного питання за основу, прошу проголосувати. Хто за?
24 за. Хто проти? Утрималися. Дякую. Рішення прийнято за основу. Чи будуть у депутатів якісь запитання, зауваження, пропозиції до даного проекту рішення? Якщо немає, прошу в цілому проголосувати за даний проект рішення. Хто за? 24 за. Хто проти? Утрималися. Дякую. Рішення прийнято в цілому. Переходимо до розгляду питання порядку денного про намір передачі в оренду вбудованих нежитлових приміщень, позиція 46, позиція 47, позиція 48, загальною площею 58,9 метрів квадратних за адресою Закарпатська область, місто Ужгород, вулиця Минайська, 40. Хто за те, щоб прийняти проект рішення з даного питання за основу, прошу проголосувати. Хто за? 24 за. Хто проти? Утрималися. Дякую. Рішення прийнято за основу. Чи будуть у депутатів якісь запитання, зауваження до даного проекту рішення? Якщо немає, прошу в цілому проголосувати за даний проект рішення. Хто за? 24 за. Хто проти? Утрималися. Дякую. Рішення прийнято в цілому. Переходимо до розгляду питання порядку денного про затвердження експертної оцінки вартості вбудованого нежитлового приміщення, позиція 6, розташованого на першому поверсі будівлі літери А загальною площею 89,5 метрів квадратних за адресою Закарпатська область, місто Ужгород, вулиця Загорська, 10. Хто за те, щоб прийняти проект рішення з даного питання за основу, прошу проголосувати. Хто за? 24 за. Хто проти? Утрималися. Дякую. Рішення прийнято за основу. Чи будуть у депутатів якісь запитання, зауваження до даного проекту рішення? Якщо немає, прошу в цілому проголосувати за даний проект рішення. Хто за? 24 за. Хто проти? Утрималися. Дякую. Рішення прийнято в цілому. Переходимо до розгляду питання порядку денного про намір передачі в оренду вбудованого нежитлового приміщення, позиція 6, розташованого на першому поверсі будівлі літери А загальною площею 89,5 метрів квадратних за адресою Закарпатська область, місто Ужгород, вулиця Загорська, 10. Хто за те, щоб прийняти проект рішення з даного питання за основу, прошу проголосувати. Хто за? 24 за. Хто проти? Утрималися. Дякую. Рішення прийнято за основу. Чи будуть у депутатів якісь запитання, зауваження до даного проекту рішення? Якщо немає, прошу в цілому проголосувати за даний проект рішення. Хто за? 24 за. Хто проти? Утрималися. Дякую. Рішення прийнято в цілому. Переходимо до розгляду питання порядку денного про затвердження експертної оцінки вартості вбудованих нежитлових приміщень, позиція 20, позиція 21, розташованих на першому поверсі будівлі літери А загальною площею 28 метрів квадратних за адресою Закарпатська область, місто Ужгород, вулиця Загорська, 10. Хто за те, щоб прийняти проект рішення з даного питання за основу, прошу проголосувати. Хто за?
24 за. Хто проти? Утрималися? Дякую. Рішення прийнято за основу. Чи будуть у депутатів якісь запитання, зауваження до даного проекту рішення? Якщо немає, прошу в цілому проголосувати за даний проект рішення. Хто за? 24 за. Хто проти? Утрималися? Дякую. Рішення прийнято в цілому. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Про намір передачі в оренду вбудованих нежитлових приміщень, позиція 20, позиція 21, розташованих на першому поверсі будівлі літери А загальною площею 20,8 метрів квадратних за адресою Закарпатська область, місто Ужгород, вулиця Загорська, 10. Хто за те, щоб прийняти проект рішення з даного питання за основу, прошу проголосувати. Хто за? 24 за. Хто проти? Утрималися? Дякую. Рішення прийнято за основу. Чи будуть у депутатів якісь запитання, зауваження до даного проекту рішення? Якщо немає, прошу в цілому проголосувати за даний проект рішення. Хто за? 24 за. Хто проти? Утрималися? Дякую. Рішення прийнято в цілому. Шановні депутати запрошені, на цьому порядок денний 30-ї сесії районної ради вичерпано. Чи будуть у депутатів зауваження, пропозиції щодо ведення сесії? Шановні колеги депутати, у нас залишилося лише питання різне. Не так часто ми збираємося, тому попросив би, щоб ми проявляли повагу десь кожен один до себе, щоб частіше збирали. Ну, ми і так не часто збираємося на сесію, щоб не запізнювалися. І якщо є по можливості без поважних причин, то не були відсутніми на сесії. Хотів би, щоб завжди були присутніми на сесії 30 плюс депутатів. У нас є всього 39 лише депутатів, бо троє депутати, якщо ви знаєте, вибули, якщо пам'ятаєте. То і на засіданнях постійних комісій є у нас деколи питання стосовно кворумів. Тому попросив би вас, щоб ви збиралися, щоб своїх колег-депутатів не підводити, і ми працювали постійно, ефективно на благо Ужгородського району. Шановні колеги-депутати, на цьому порядок денний сесії вичерпано. Чи хотів би хтось виступити, чи хотів би хтось щось сказати? Якщо ні, то я вас ще раз вітаю із наступаючим Днем Конституції України, щоб наш основний закон Української держави був недоторканим, щоб його навіть ніхто не мав бажання і думки десь порушувати на території Української держави. Вам всім миру, злагоди, благополуччя. Прошу всіх встати, прозвучить гімн України.
Ще не Нам України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
30-та сесія вважається закритою. Дякую всім за роботу. Героям слава!